Голота, члени історичного клубу «Червона калина», що працював при Павлоградському історико-краєзнавчому музеї. Цю унікальну знахідку вирішили перевести до музею. Для консервації знахідки був використаний поліетиленгліколь. Для підвищення біо- і вогнестійкості препарат ББ. Займався цим Органіщук, шахтар, член історичного клубу «Червона калина». В експозиції також представлені весло, сітка-путанка для вилову риби, якір допоміжний адміралтейського типу зразку 1852 року. Експозиція свідчить про те, що Вовча колись була повноводною і човни-довбанки були невід'ємною частиною життя козацтва. Цей човен-довбанка – один з найцікавіших експонатів нашого музею, і він завжди привертає до себе увагу наших відвідувачів.